Так, діти, уроки закінчилися. Можна йти додому. Але обережно, зараз по лісі ходять ох, мисливці на фей. Будь ласочка, будьте обережними. О, новенька, привіт. Давай ми будемо знайомитися. Мене звати Софія. Ну, взагалі, ти, я вже знаю, як тебе звати, але мене звати Софія. Е, та мені, як і тобі, п'ятнадцять років. Розкажи щось про себе.
Привіт, мені. Мене звуть Анастасія, мені п'ятнадцять років.
Слухай, Настя, можна я тебе буду називати Настя? А, пішли, ми будемо... Пішли до мене в гості взагалі. Чому би ні? Хороша ідея, а як тобі? Блін, зараз же по лісу ходять мисливці. Не треба, щоб вони бачили, що ми феї і що можемо літати. Боже мій. Все новенька. Пішли до мене у дім. Я, до речі, живу сама без батьків, а ти?
Я теж живу без батьків.
То все, пішли. Так, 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 так. Ми зараз вже відійдемо. О, до речі, тут була раніше качелька, але зараз її немає. Можливо, її колись. Ось і мій дім. Зараз потрібно зробити, господи, купол від мисливців. Секундочку, я зараз зроблю. Ти, мабуть, ще не вмієш. Я зроблю купол від мисливців і будемо з тобою робити домашнє завдання зі школи фей. Роблю купол. One, two, four. Так, нам задали з при- природоведення та... А, ні, тільки з природоведення. Ну що, пішли? Пішли. У мене є маленький куточок. Тут треба розказати про е, фейні створіння, фейні рослини. Так, ось мій
А про що там потрібно розказувати?
Так, розказувати. А, ось, е, бачиш цю квітку?
Так.
Ну, ось про неї потрібно розказати. Е, давай ми будемо з тобою разом говорити. Ти будеш за мною повторювати, тому що ти ще не дуже розумієш. Все. Так, е, квітка під назвою е, Рамбеція. Росте м, під рослинним деревом, під ростовим деревом е, заклинань. До речі, дерево заклинань, а, це не задавали про нього. Е, ця квітка дуже цікава і відноситься до фей. З неї можна робити різні зілля.